Ех, добренько, все, чуваки, мушу грати, бо то часу немає, я читав коментарі більше десяти хвилин. Продовжуєм! Родрік вернувся на хату. У мене водичка закінчилась. Чорт, я пити хочу, як капець. <coughs> Так, ми вернулись. Це вся наша сімейна... Стоп. Вони от мудаки, вони ж тут пірували. І все позривали. Коні педальні, блін. What's up, мама?
Mother.
Rodrik,
Родрік, глянь, що сталося з нашим домом.
what's become of our house? You were nowhere to be found and they just...
Я... Ти кудись поїхав, а вони...
Oh, vile men.
Вони дикарі, дикуни.
Where were you?
Я ти був.
We need you here to hold this house together.
Ми потрібно... Я говорив з Гвен Уайлдхілл.
Mother, I... I went to see Gwyn Whitehill.
You did what?
Що ти зробив?
You would meet with the girl who once tore this house apart.
Ти зустрівся з дівкою, яка нам чуть не розрухала дім?
Oh, I, I see now why you went in secret.
Я мусив був її вислухати.
I went only to hear what she had to say. It was my duty. But she seems willing to help our family.
Так.
That all depends on the help she offers.
Але виявилось, вона хоче нам допомогти. Залежить від того, що вона при...
Well, what did she have to say?
запропонувала. Ну і що вона сказала?
Lord Whitehill is plotting against us.
Лорд Уайлдхілл замишляє проти нас заговір.
I don't know his plan, but I fear them.
Я не знаю його планів, але боюсь їх.
And the only way he'll stop is if we submit to Gryff's rule of our house.
І єдиний спосіб зупинити його — дозволити...
What? Would you really give up control of our house?
Дозволити Гріфу керувати нашим домом. Що? Ти правда дозволиш йому керувати нашим домом?
Gryff is already a torment.
Ех.
How much worse could it get?
Gwyn Whitehill told me I must, if I want to keep the peace.
Наскільки це може стати все гірше? Гвін Вайлдхілл сказала, що інакше миру не буде.
I don't know how you can trust that.
Не знаю, як ти можеш їй довіряти.
I don't like it either.
Мені теж це не подобається.
Was this all?
І це все?
Did you learn anything more?
Чи ти ще щось про неї, в неї дізнався?
You need to tell me.
Ти мусиш мені розказати.
What I've told you is nothing compared to what else I've learned.
Та розкажу, ти ж моя мама, йопта. Те, що я... Коротше, те, що я дізнався, це вообще не порівняти ні з чим.
There is a traitor in our house, on our council.
У нас завівся зрадник! І він висідає в нашому...
No, this can't be.
совєті. Ні! Не може бути!
And all our plans to save Ryan, to save this house.
І всі наші плани спасти Ріона, спас... врятувати наш дім.
All gone.
Уайлдхіли все знають.
Rodrik, who could have turned on us?
Родрік, хто нас міг зрадити?
Times have been hard. But,
Ой боже, я забув... Як всіх звати. Гаразд, Дункан — це Дункан, Ройланд — це той злий.
but I never thought this would happen.
Чи ти довіряєш Ортенгріну?
I have to say, Maester
Так мені підказують підписники.
Ortengryn worries me the most.
Він мене найбільше зі всіх тривожить.
Perhaps.
Він ще й мені черв'яків сунув в рота.
But what about Royland?
Можливо, а що на рахунок Ройланда?
Royland?
Ройланд?
He was furious when Ethan didn't choose him as sentinel.
Він злий. Та, він розгнівався.
He wouldn't even show his face when Ramsay Snow came here.
Розгнівався.
When the bastard murdered my poor Done. Then again, I don't know why we should believe anything that girl told you. The Whitehills would love to sow dissent in our house with lies of traitors.
Теж не впевнений. Я знаю, але звідки вона тоді знала про всі ці плани? Ой, лорд Ітан. Ви будете робити те, що я скажу. Прошу, не... Сволочі, бляха. Ще знущаються. Стій тут.
Stay put and stay out of sight.
І не попадай їм на очі.
Get down there, you know. Get down there.
У мене є ножик в руках чи ні?
What do you want from me?
Вперед. Чого ви хочете?
And Ramsay was here.
I'll play it how I want. You will bend the knee to your liege lords.
Козли, вони знущаються.
Get out of my house now, all of you!
Нахрін звідси. Всі.
Oh, look here. It's the new lord.
Дивіться, новий лорд.
You're in luck.
Ти якраз вчасно.
We're just getting to the best part.
Зараз якраз почнеться найцікавіше.
Little Lord Ethan's final breath.
Я не проти, якщо ти його реально заріжеш.
Unless you want to play the Lord of House Forrester instead.
Хочеш зіграти роль малютки Ітана?
You can't do this.
Так не можна.
You can't do this.
Ви не можете. Відійди.
We'll do as we please.
Ми будемо робити все, що захочемо. До того ж ми не закінчили.
Besides, we're not finished.
You must stop.
Oh, I know you've seen it before, but um, it gets better every time.
Коротше, продовжити я вас вб'ю.
Stop this, or you'll suffer the same fate as my brother.
But we can't stop now. Not before my favourite part.
Не можемо зупинитися. Попереду моя улюблена частина. Не треба.
Say hello to your father.
Передавай привіт своєму бра... батьку. Краще б реально вбив його. Ой, гарно, гарно зіграли. Акторіще!
Oh, well done, well done. I'd say, I'd say, I'd say he died better than the real Ethan.
Нахер. Мені здається, він вмер краще, ніж справжній Ітан навіть.
What about you, eh? You want to be next?
А як на тебе, на рахунок тебе? Хочеш бути наступним?
Men without honor are lower than dogs.
Безчесні люди гірше, ніж собаки. Дор... Що ти гониш? Собаки це дуже, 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 дуже хороші тварини. Вони кращі, ніж люди. У мене деколи навіть буває думка, що ну, дуже соромно, що я народився людиною, а не собакою.
I'd be happy to dirty my blade with your blood.
Ех, вали нахрін. Я тебе лупну, вибач. Чмо мурло. Свалив звідси.
This ends now!
Нахрін!
It's over!
Закрилися і свалили.
Make his mother watch.
All right, that's it. No more
Ти
Now we'll really
fucking about.
нарвався.
have some fun.
Enough! Griff will deal with him.
Досить. Гріф сам розбереться з ним.
When he's done, he'll own this fucking house.
А коли він закінчить, то заволодіє цим домом.
And you'll regret.
А ти позалі... позалієш за стіни.
Take your boy out of here while you still can.
Забери звідси його, поки він ще може.
Rodrik!
Родрік, Родрік, не час.
Now is not.
В такі моменти шкода. Шкода, шкода, шкода. Що не можна вбивати людей. Кретини існують всюди на цій галактиці. І дуже шкода, що вони існують. Я не знаю, як вони живуть.
Wendell, pack the extra rations.
Ух. Вендел, бери пайки.
Duff, make sure the quivers are full and the torches are dry.
Коротше, перевіряйте якісь штуки-дрюки і валим. Кудись там.
Gared.
Гарет? Понюхай мій носок.
What's happening?
Що сталося?
We're heading north of the wall to deliver justice to brothers turned traitor.
Ми направляємося на північ від стіни.
They're hiding in the woods at a place called Craster's Keep.
Наші брати ховаються в лісах.
I've been looking for volunteers.
Тих, що замок Кастера називається.
The cowards murdered Commander Mormont.
Я шукаю добровольців.
I'll volunteer to go.
Я піду. Навіть, навіть не буду сперечатися.
I thank you for that.
Дякую тобі за це.
I need every sword I can get.
Мені до... знадобиться кожен меч. Чорт, але мені доведеться вас зрадити, зрадити, ви в курсі?
But Britt's going too.
Але Брід теж піде.
He took his vows in the Sept.
Він принесе свою клятву в септі.
He's a brother now. I know there's bad blood between you two.
Я знаю про ваш конфлікт.
That could jeopardize the mission. Too many unknowns out there.
І це...
I can't have my own men killing each other.
Брід вбивця.
You don't want a man like Britt helping you. He's a murderer.
Wouldn't be the first at Castle Black.
Він такий не перший в Чорному замку.
Where I'm going, I need a man who knows how to kill.
Там, куди я йду, потрібні люди, які вміють вбивати.
If you do come, I need to know there won't be any trouble.
Якщо ти підеш... Срака! Я мушу бути впевнений, що не виникне ніяких проблем. Але ні, виникнуть, бо я тебе зраджу!
Even if he provokes you.
Навіть якщо він буде тебе провокувати.
And no more talk of the North Grove either.
І більше ніяких розмов про північну рощу.
Can I count on you? I need your word, Gared. I'll be taking a chance.
Дай мені слово.
The mission can't fail.
Sorry.
Я не можу обіцяти, sorry.
I can't promise you that.
Це все-таки мій батько був.
I understand.
Розумію, я би сказав те саме, якби мене попросили присягнути чортовому Фрею.
I'd say the same if you asked me to swear allegiance to the bloody Frey. If you're willing to come, just stay out of each other's way.
Але якщо ти підеш, просто тримайтесь подальше один від одного.
Aye.
Добре, що чувак розуміє мене хоча б.
It's a hard road to Craster's.
Дорога до Кастера важка. Виступаємо завтра зранку.
We leave tomorrow at first light. Now, why don't you go talk to those two?
Обсуди це з ними.
They volunteered as well. Make sure they're ready.
Вони теж добровольці.
Duff, where are my arrows?
Супер. Дав, де мої стріли? Супер, значить, з нами будуть дві...
Well, Jon Snow say?
дві друзі. Що сказав Джон Сноу?
I don't think he likes us much. Definitely doesn't like you, Finn.
He wants to see us work together.
Коротше, нам доведеться працювати разом. Ніяких проблем не має статися.
No more problems.
That's on you.
Вони тільки й будуть через тебе.
Point is, he doesn't want any problems with either of you on this Craster's mission.
Well, there's something you should know then. <laughs> I, uh, borrowed this from you.
Я так і знав, що ти стирив у мене карту!
What? I just got curious. Oh, I wanted to know why your uncle was here.
Never ends with you.
Well, I didn't mean no harm, honest. I just wanted a quick look.
Конь.
I wasn't stealing.
You can't keep doing that, Cotter.
Не можна так робити, Картер.
Next time, ask.
Наступний раз питай.
I did try, and you, you just said your uncle was here about Ironwood.
Ну я б намагався, ти сказав, що це твій дядя через желізноствол.
But I think it was something else. I noticed this part here.
А я думаю, діло не в цьому. Я помітив це.
І що це?
North Grove.
Північна роща? Це ж казка для дітей.
A rumor.
No, it's not.
Неправда. Звісно, правда.
I heard it's a witch's den where they turn children
Я чув про це. Е- що це логова. Е- я не знаю, як перекласти це слово, вибачаюся. Ну, е- житло відьми, де вона перетворює дітей на великанів.
into giants. Garrett, you don't actually take it seriously, do you?
Гарет, ти сам в це не віриш, правда ж?
It's a fairy tale. For idiots.
Це ж казка. Для ідіотів.
Everyone knows that. Didn't think you were that gullible.
Lord Forrester knew all about it.
Але це може врятувати якось мій дім.
He said it's a place of great power. Power that could save my house.
Він сказав, що це місце великої сили, яке може врятувати.
And this says it's somewhere in the north.
І тут написано, що це десь на, на півночі, по ту сторону стіни.
On the other side of the wall.
And here I thought you might have some brains, Garrett.
І там, можливо, ти знайдеш декілька <laughs> трі, трішки мозку, Гарет.
You two deserve each other. Have fun chasing your
Ви обо, обидвоє один одного вар, варті. Успіху вам в погоні за своїм хвостом.
tails.
До речі, фрізи чомусь перестали появлятися. Це кльово, мабуть.
Good. Didn't need him anyway.
Супер. Він нам все одно не потрібен.
What do you mean?
Ти про що?
Finn doesn't know about the mammoths or White Walkers
Він нічого не знає про мамонтів в білих хо- ходоках. Білих ходока... Ходоках. Ход... Ходоках. Це, напевно... Я промовчу, бо я не знаю, хто це. Чи про тому, як прокрастися мимо великана.
or how to sneak past a giant.
Велетня.
What, and you do?
А ти що знаєш?
You know, the things you hear about.
Чувак, він же ж в, в, в крадій. Ну, я багато чув.
Rumours is all.
Чутки, ну і все таке.
I wouldn't know myself.
What do you mean, Cotter?
Звідки ти все це знаєш?
How do you know any of that?
Oh, you know, just what I hear round Castle Black.
О, просто я тут багато чув в Чорному замку.
People talk.
Люди говорять і всяке таке.
Not about the North Grove, they don't.
Але не про північну рощу.
Well, you do.
Ти, допустимо, <laughs> говориш.
Probably heard you talking about it. Or, or maybe one of the recruits.
Окей, може мені розкажеш?
Don't make me regret lying about the knife for you, Cotter. Tell me what you know.
All right.
Розкажи, про що ти знаєш. Гаразд, гаразд, гаразд.
All right.
Ну давай нарешті скажи мені.
I've been on the other side of the wall, Garrett.
Я був по ту сторону стіни, Гарет.
You see, I, I live there, in the north.
Слухай, я, я жив там, на півночі.
I'm part of the free folk.
Я часть вільного народу.
People round here called wildlings.
Тут нас називають одичалими. Що ти гониш? Серйозно?
I know, I know it's crazy.
Знаю, схоже на маразм.
I, I was with some other free folk.
Зі мною було ще декілька людей з мого вільного народу.
We were looking for weapons south of the wall.
Ми шукали зброю на півдні від стіни.
We got caught. So, so I passed myself off as local and, well, well, they sentenced me here to Castle Black for stealing.
Нас спіймали, тому я видав себе за місцевого, і ось вони відправили мене в Чорний замок. За крадіжку?
I shouldn't be here.
Мене тут навіть не мало бути.
This isn't my place.
I didn't know what
Else to do?
Are you putting me on, Cotter?
Ти мене розіграєш?
I wouldn't joke about that.
Це не жарт, Гарет.
They'd kill me if they found out.
Мене вб'ють, якби, якщо про це дізнаються.
Are we...
Ми...
We still friends?
Ми ще друзі?
I mean, I know it's a lot to take in.
Чувак, та бляха.
Don't worry.
Понятно, що друзі, єпта.
Bloodthirsty wild
Я ж вообще не знайомий з історією цього, Васю, як його, ваш, вашого е, Гри престолів. Так що мені одічалий, не одічалий, мені головне людина.
or not, we're still brothers.
That is good to hear.
Радий чути. По крайній мірі, коли Манс нальотчик.
At least when Mance Rayder wants to boil you alive, you'll know someone in high places.
Cutter!
Короче, Катер, що тобі казав?
What did I say? That shithouse you fixed is still leaking.
Туалет протікає.
Be right there.
Зараз піду.
I'm going back home, no matter what, Gared.
Я вернусь додому. Любою ціною, Гарет. Без питань.
I've heard stories, old tales of a secret forest within a forest.
Я чув історії, старі казки про таємний ліс всередині ліса. Твій лорд знав, про що говорить.
Your lord knew what he was talking about.
Я шарю.
You know where the North Grove is?
Ти знаєш, де, ці, де ця північна роща?
No, but I'll help you find it.
Ні. Але я можу для тебе знайти її.
I'm deserting anyway, heading back home.
Поможу тобі її знайти. Все одно ж я тікаю. Буду тікати додому.
I can guide you, keep you alive.
І зможу провести тебе, врятува... врятуючи твою шкуру.
Stick with me and I'll show you the way. Plenty of things out there want to kill you.
Добре. Кльово.
All right.
Я радий, дякую. Зробимо це разом.
Even if you are a bloodthirsty wildling.
Навіть якщо ти кровожадний одичалий.
I won't let you down.
<laughs> Я не підведу тебе.
Cutter! Now!
Катер!
Cutter!
Вже!
Now!
А, тільки я сказав, що фрізів нема, вже пішло.
Now!
Uh, on the way!
Іду, іду.
Please, don't tell anyone about me.
<laughs> Питаються, скільки вже йде стрім, там же ж пише дві години двадцять вісім секунд.
The Watch would kill me if they found out.
Дозор прикінчить мене, якщо вони все роз... дізнаються, не розказуй нікому. Опа, це щось південне вже.
Would you look at the size of this army?
Яка велика армія! Схоже, дівчинка Тарга...
Seems the Targaryen
Таргарієнів... Тарга... Таргарієнів? Візьме місто зовсім скоро.
Guild may take the city soon enough.
We'll find Croft here somewhere.
Крофт має бути десь тут.
You all right?
Ух, ти в порядку? Та, просто хочу покакати.
No, it fucking hurts, Asher.
Ні, це бляха больно, Ешер.
And I've been through shit.
Я побачила багато, рани, укуси, тралівалі, але не сраний дракон.
Sliced, stabbed, beaten, had my face clawed off. But this bloody dragon.
Well, at least you don't smell half as bad as you did a day ago.
Ну, хоча би ти не смердиш. Тобто смердиш половину менше, ніж я. <laughs>
I'll go and find this Croft.
Я піду шукати цього...
Look, Asher, back in that cave.
Кр... Когось там. Крофта. Слухай, Ешер, там в печері що сталося?
What happened? It was him or me, right?
В якому сенсі? Ти вибрав він чи я, правда ж?
You must have thought only one of us was making it out. It's not fair to ask.
Ти ж розумів, що один з нас тільки може вижити.
I know, it's fucking brutal. But there you go.
Вибач, тупо не було часу на роздуми.
There was no time to think. My uncle was just the one closest.
Мій дядя мені просто ближче був на, на вигляд. Типа, якби.
Right.
Ну та.
Fuck.
Чорт.
I just... I thought...
Я просто... Я думала...
Forget it. Doesn't matter.
Забудь.
I'm so sorry. Look, I am.
Пробач.
You're my friend, my partner, my sister.
Слухай мене, я... ти мій друг, мій напарник, моя сестра, і я нікуди не дінуся.
I'm not going anywhere.
Серйозно.
That's horse shit, little brother.
Херня це вся, братець.
You're going home.
Ти ж вертаєшся дому... додому.
I understand. Your house, your family.
Я поняла. Я зрозуміла. Твій дім, твоя сім'я.
But there's nothing for me with you in Westeros.
Але там немає вестися.
I'll help you get your army, and then I'm done.
Мене там ніхто не чекає. Я поможу тобі знайти військо, але на цьому, на цьому все.
Beshka! I, I don't understand.
Бешка, я, я, я не розумію.
I know where Croft is.
Ешер, я знайшов Крофта. Ні-ні, Бершка. Ми мусимо разом діяти, ти чо?
This Croft. How well do you know him?
Цей Крофт, ти добре його знаєш.
Too well.
I thought you said you were friends.
Вау, вау, як ви одночасно сказали.
Yeah, we are. We are.
Ви що, друзі?
Great friends.
Так. Кращі друзі. Не знаю, що...
Asher fucking Forrester.
Ешер, твою мать, Форестер.
Son of a poxy whore.
Син заразної шльондри.
You have some balls walking into my tent after all these years with that mama's monkey grin on your face.
Потрібні міцні яйця, щоб зайти сюди через стільки років з такою усмішкою. Я бачу, до добрі друзі, бляха.
Well, that went well.
<laughs> Ну що, випустив пар?
You get it out your system?
Not by half.
Не зовсім. Але такий удар насправді це означає пару вибитих зубів або зламана челюсть.
You never understood consequences, Asher. One stupid mistake cost me an eye.
Твоя ідіотська помилка мені коштувала око.
You never learn. You figured you'd steal from me and I'd just forgive you?
Але ти нічому не вчишся. Думав, не можеш обікрасти мене, і я все пробачу?
Not a fucking chance.
Ніхрена подібного.
So how are you going to pay me back?
І як же ти мені збираєшся платити?
Your eye?
Вибирай око, руку, чи може язик?
Your hand? Or how about your tongue?
Croft, no!
Be reasonable!
I am reasonable! I'm letting him fucking choose!
Я розумний. Я предоставив йому вибір.
Look, Croft, what we did was wrong.
Чувак, ну вибач.
I'm sorry for that.
Я зробив неправильно, я прошу пробачення.
You heard him, now let him go!
You're not getting out of this with a fucking apology.
Тобі не втекти звідси просто так, своїми вибаченнями.
Croft, I deserve your anger as much as Asher.
Крофт, я винна не менше, ніж Ешер.
Don't worry, Beshka.
Не хвилюйся, Бешка, ти наступна.
You're next.
<laughs> Хріново.
Now choose, or I slice off your balls, Asher.
Вибирай. Або я відріжу тобі яйця, Ешер.
A man betrays my trust.
Hey, hey, hey!
There's a price to be paid.
Stop this! Let him go!
Enough!
No more fucking about! Have it your way. You didn't need your testicles anyway.
Як скажеш, яйця тобі все одно ні до чого. Хе-хе. Чорт. Чорт, це був жарт.
Oh, that was bloody beautiful. Fucking Asher. You were pale as a snow bear's ass.
Oh. Oh. <laughs> Are you, are you fucking joking?
О боже.
You bloody bastard.
<laughs> This is why people steal your shit and take off in the night.
Ти просто розвів нас.
Come on, you assholes. Have a drink.
Що ж засранці, давайте вип'ємо.
<laughs> Jodo, the Khaleesi's best wine.
Блін, це було брутально. Йодан, налий кращого вина.
Your friend has an Interesting sense of humor.
Твого друга цікаве почуття гумору.
So what in seven hells are you two doing here on the arse end of the earth, eh?
І якого хріна ви тут забули?
You're a long way from Yunkai.
We have a proposition.
Чувак, ти кращий боєць, якого я знаю.
Your sword was always the quickest, Croft.
Мені треба ти і твої люди в битві в Вестеросі.
Need you and your men to fight for me in Westeros.
We need your hellhounds.
Нам треба твої адські гончі, пекельні гончі.
A hundred good men.
And why in a hobby's tit
І навіщо <laughs> во ім'я сісьок гарпії <laughs> мені вертатися в Вестерос?
would I ever go back to Westeros? I've got it good right here. Her Grace pays good coin.
If you don't join me, my family will die.
Чувак, якщо ти не підеш зі мною, моя сім'я загине.
I'm here because I need you, Croft.
Oh, shit.
Я тут тому, що ти мені потрібен. Чорт, ти мені розбиваєш серце.
I don't even know your fucking family and you're breaking my heart.
Хоча я й не знаю твоєї сім'ї.
Swear by the warrior, I'd help you if I could, but it's not up to me.
<laughs> Клянусь перед воїном. Я б з задоволенням поміг, але не, не мені вирішати.
The second sons are sworn to Daenerys Targaryen.
Молодші сини присягнули Дейенеріс Таргарієн. Ага, ага, там та білявка, яка на всяких плакатах своїм писком світить. Мій меч принадлежи, приналежить їй.
I've laid my sword at her feet.
Поки що.
For now.
Perhaps we could talk to her.
She's a little busy right now, commanding a fucking siege.
Можливо, ми б могли з нею домовитися. Вона зараз трішки зайнята, командує довбаною осадою.
Her enemies are nailing children up on posts for a hundred miles, and a bloody dragon's gone missing.
Її вороги... Щось там, щось там і кудись дракони пропали.
But I know where to find her dragon.
Я знаю, де знайти її дракона. Ха!
Unfucking likely.
Ні хріна подібного.
You expect me to believe you just happen to have seen the one fucking dragon loose in the world?
Якраз хріна.
Orange eyes, as big as my head, scales all black.
Чувак, у нього оранжеві оці. Оці.
That doesn't prove anything.
Це нічого не доказує.
Enough of this nonsense.
I've got proof, you old fuck.
Показати клик. Я тобі докажу, старий ти хрін.
Tell me what this is, if not a bloody dragon tooth.
Скажи, що ж це, якщо не клик дракона?
I wouldn't know a dragon tooth from a basilisk dick.
Деколи ці от їхні розмови мене веселять. Я би не відрізнив навіть клик дракона від пісюна Василиска.
Croft, I've seen her dragon.
Крофт. Я бачив її дракона.
Oh, bugger me with a bloody
Ну. <laughs> Спись мені в сраку.
spear. If you're lying about this, it'll cost more than your balls.
Якщо це брехня, ти залишишся не тільки яєць.
Fair enough.
Справедливо.
Come on, you son of a bitch.
Пішли, сучий ти сину.
The beast's name is Drogon.
Дрогон, так звати цю тварину.
She'll want to hear about him right away. And don't think you're going to charm her with that fucking Asher grin.
І навіть не думай, що ти очаруєш її цією а, дурацькою посмішкою, Ешер. <laughs> Це було круто, блін, ці діалоги це, це вишка. Це реально щось. Опа, і ми на стіні. Ні, не ми. Ні, ми.
Так, це остання ніч перед виходом нашого, нашим в там ті далекі землі. І, до речі, е, переважно всі серії Telltale мають...
Big day tomorrow, isn't it?
Завтра важливий день.
Off to Craster's Keep.
Відбиваємо в замок Крофтор.
Assuming you're not too busy looking for your North Grove.
I thought you didn't
Надіюсь, ти не будеш дуже зайнятий пошуками своєї півде... північної рощі. Так от, всі серії Telltale мають приблизно по п'ять епізодів. Ця серія має шість епізодів. Тому нас ще не раз буде чекати таке задоволення. Ну, мене. Я люблю ці Telltale'івські ігри. Я не знаю, це, це як... Це, коротше, щось своє. Це класне. Я думав, ти в це не віриш.
Believe in it. Not saying I do.
Я й не говорю, що вірю.
But if it was real, can you trust Cotter with it?
Але будь вона насправді, ти би довірив це, цей секрет Каттеру.
You ask me.
Як, як на мене, з ним щось не так.
There's just something off about him. Aside from him being Lord and thief, I mean.
Та нормальний тип, боже.
Cotter's not a bad sort.
Чувак, я йому довіряю.
I trust him.
Непоганий хлопець.
Even after he tried stealing your map.
Навіть після того, як він намагався вкрасти твою карту.
Do as you like.
Роби, як знаєш, але ж він віддав мені карту і признався.
But if we're going out there tomorrow, in the middle of fucking nowhere, I'd want to know who I can trust.
Завтра ми відправляємося на вилазку. І ми хрін знає, куди йдемо, і я маю знати, кому я маю довірятися.
Finn, get back on watch until your relief arrives.
Фін, вернися на пост і не відходь, поки тебе не
They're late!
You think Mance Rayder is gonna wait for them?
покли...
Right! Asshole.
Коротше, він покинув свій пост.
And Tuttle, you've got torches that have gone out.
Татл.
Keep them lit.
Деякі факели погасли, за запали їх.
Let the wildlings know we're still home.
Хай е, одичалі знають, що ми досі дома. І нікуди не збираємося йти. Окей. Не шарю, чому вони так бояться цих одичалих, якщо на, настане той момент, коли я буду читати коментарі, будь ласка, ем, дуже вас прошу, щоб ви пояснили мені, чим ці одичалі такі погані. Якщо дивитись на того пацана, забув, як його там звати, ем, Фін, Фін, здається, чи щось таке. Ну, на F точно. Ось, і то він цілком нормальний, тільки то, що краде.
If anyone tries coming over the wall, well, those will stop 'em.
Вони зупинять тих, хто збиратиметься залізти на... На сюди. Ух ти, як я можу використати щит?
That's ironwood for sure.
Явно з желізного стволу. Тому що не ламаються? Ти ж не знаєш, що вони не ламаються. Окей, як тобі поможе запалення таких маленьких факельців в таких проход... Вау, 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 це ще що за...
Be here soon. Wonder who's riding it.
Скоро підйомник підніметься. Цікаво, хто там? Ну, напевно, той Фін.
This must hold up the lift. Probably fall apart if it wasn't frozen together.
На цих балках, схоже, тримається ліфт. До речі, цікавий факт. Польською мовою ліфт буде вінда.
Solid ice. This won't be melting anytime soon.
Міцний лід, навряд він колись, ну, скоро поті... по погасне. Ой, я пропустив один факел. Вернутись назад. Поки це пізно, не пізно. І ось я запалив всі факели, і, напевно, нарешті хтось приїде. Окей, я очікую приблизно того, кого я сказав очікувати. Довго ж він їхав, але висота велика. І тут буде...
Pig farmer.
Або Сноу. А ні, свінопас. Ніхрена собі.
A three hundred mile walk, and you're still in my way.
Я в сотнях миль від дома. А ти все одно стоїш у мене на шляху.
I figured we'd settle things on the way to Craster's.
But this is even better.
The wall's a dangerous place.
Чувак, ти знаєш, що тут наверху дуже небезпечно?
People slip off all the time.
Люди постійно падають зі стіни.
Still have some fighting spirit left in you, huh?
Дух бійця все ще живе в тобі, вірно?
I did duty to my lord back on that bloody farm. And for doing a proper job of it, what I get?
А я просто виконував свій долг.
Banished to the fucking wall!
Я служив на благо лорду, а він мене зіслав на це, на цю стіну. Ти мудак просто.
I never did tell you about your father, did I?
А я так тобі ніколи не розказував про твого батька, правда ж?
We bled him at first, like a pig.
Спочатку ми розпороли його, ніби свинку.
Seemed only fair he should feel what it's like.
Свинопас заслужив дізнатися, як це.
Near the end, he could barely breathe.
Потім ми з... ми закінчили, і він з, з трудністю дихав.
Kept begging us to leave your
Він е, молив нас зупинити, залишити твою сестру в спокої.
sister alone. So I made sure he was still alive when she started screaming.
Ти ще й сестру вбив?
It was the last thing your father ever heard.
Тому ми прослідкували, щоб вона чула всі крики.
The more we sliced, the worse it got.
You fucking shit!
Відчуй мого клинка, мудак. Реально.
Temper, temper.
Все-таки це за батьків. Ти в нас темпераментний. Пішов в дупу, чмердя.
Too bad your father didn't fight like that. I'd still be alive.
Шкода, що твій батько так не бився, як ти.
And I thought you were going to make this easy.
You want my blood?
Попробуй в мене вбити.
Well, come and get it!
That was pathetic.
Копнути цю штуку йому в вугіль, вугілку в, в око треба.
Let's see if you scream.
Подивимось, як ти будеш кричати. Подивимося, в мене хороша хватка. На к'ю ті ай. Екшон! На, чмо. Швидко. Хочеться вбити.
You got lucky, pig farmer. You didn't kill my man back at your farm.
Тобі повезло, свинопас. Ти не вбив мого людину все на фермі.
At least let me have my sword.
Позволь мені взяти мій меч.
Keep it interesting.
І буде цікавіше.
Or are you afraid?
Чи ти боїшся?
Take your sword.
Я дам тобі шанс.
When you die, you'll know you weren't good enough.
Ти вмреш з думкою, що ти не такий і хороший.
So noble, you fucking cunt.
Як милосердно з твоєї сторони. Я надіюсь, що ти провалишся якось зараз. Ти сцикло мале, блін. Ще, ще й молив мене тут. О-оу, оце було? Давай, давай. На, в мене зараз таке відчуття, ніби я б'юсь все-таки за свою сім'ю, блін, а не за його сім'ю. Так воно десь і виглядає. Що ж, гаразд. X, B, к'ю ті і тут сильне. І зіштовхнути його. Зіштовхнути зі стіни. Та, я знаю, що можливо я неправильно роблю, що б'юся. І я зробив погано. От так тобі, чмо. Хоча ні, нафіг ти тоді здався комусь без руки, а?
Fucking figures.
От і іронія, від рука, від рук гробаного Форестера. Просто впади, чувак. Я тебе сам скину. Я не буду тебе жаліти. Це...
Just fucking finish it.
Закінчи з цим.
Go on.
In this.
Бляха, і що з ним робити? Вбивати чи не вбивати? Ах.
Don't piss yourself on the way down.
Бувай. Вибач, Сноу, що я його скинув. Я знаю, тобі потрібно було побільше людей. Він сам нарвався. Сноу ззаді, ні? Ні. Що, ти в шокові?
Finn!
Фін. А, Фін це цей Фін. Ясно, а той інший то не Фін, той інший. Той Краттер, чи Кроттер, чи якось так.